Всім привіт! Сьогодні від мене чергова нова ідейка, яка, я надіюсь, комусь та й пригодиться. В кого така проблема, як в мене, хто шукає, наприклад, організацію чи для великих проєктів, чи організацію змінити свою для коли кілька проєктів, щоб не займало окремі якісь коробочки, окремі органайзери. Тому, от, мені здається, така ідейка може стати в пригоді. Я зараз вишиваю от на такому напольному станочку китайський набір. І мені стало незручно вишивати, мало того, що отут тканини так немало нависає на станку. Я збираюся перейти на станочок настільний, щоб все-таки було зручніше, так як мені ніяк не можу спину приспособити до цього напольного станка. А ще з оцими ниточками і з органайзерами хочу вирішити проблему. Тут якби нема смисла робити ще про просування роботи відео, хочеться вишити трохи більше, щоб зрозуміти для себе, що виходить. І я користувалася, оці ниточки понавішувала великими пасмами на, кар... на такі картонні органайзери і користувалася е, паковським органайзером. Ну, він для мене виявився незручний. Тому прийшла мені в голову така ідея, і от я сьогодні це зробила. Так як я зараз не вишиваю на своєму станочку Снігір від Арабеска, я вирівняла повністю його оцю стійку, і тут я ще буду нарощувати висоту, так як мені малувато цієї висоти. Відразу скажу одну оговорочку. Цей органайзер для тих, в кого в хаті достатньо місця, коли є лишнє місце для того, щоб поставити такий, такого типу станок-органайзер. Рама в цьому моєму станочкові сорок на п'ятдесят шість, тому для того, щоб зробити отакого типу органайзер, мені потрібно була ще одна точно така ж сама рама. Не станок, а саме рама. І в мене була ще одна така рама, з якою я використала саме оці п'ятдесятишестисантиметрові детальки. Ті, в які от одягається саме оці кліпси. Що я зробила? Я вирівняла повністю на всю висоту ножку, закрутила не на куточок, як отут внизу вона має впиратися, а просто під кутом дев'яносто градусів. І повністю вирівняла оцю планочку. Я ще не фіксувала їх так, щоб вже повністю вони не рухалися, ну, але це потрібно буде обов'язково зробити. І на самі крайні положення я закрутила Першу детальку і останню. І від другої рамки я ще взяла дві отаких деталик. Тобто від додаткової рамки я оці краї бокові не брала, а лише перетинки ті, в які одягаються кліпси, тобто в яких є такий прорізь з такою потаєю. Потім я взяла коврик, звичайний такий туристичний коврик, от він такої не, ну, звичайної товщини, і відрізала сім клітиночок. Він з однієї сторони йде от з таким якби візеруночком, а зверху він йде отакою шахматкою. Я відрізала сім клітиночок. Одна клітиночка у мене от пішла під зажим. Зараз я спробую однією рукою зняти і показати вам. От одна штучка в мене пішла отут під зажим, під саму цю кліпсу. І далі е, залишилося в мене шість, з них на три е, я наклеїла двосторонній скотч. От звичайний отакий скотч, який я відрізала кусочками і розрізала пополам, тому що він занадто широкий, він має два з половиною сантиметра, а мені тут достатньо було там один і два, один і три приблизно сантиметра. Я на двосторонній скотч кусочками наклеїла отакі полосочки зверху з зошита, буквально там на ті ж самі один і два сантиметри вирізала отакі полосочки і приклеїла їх на цей скотч, який потрібно, щоб добре-добре прижати. От, і поробила прорізи. Тобто на два квадратика в мене от навпроти одного кольору, наприклад, колір сімнадцять, на два квадратика в мене зачіплюється пасмочка, там одна, дві, три, скільки потрібно ниток. І просто, щоб вона не заходила от ниточка на ниточку, ну тобто я не можу одягнути отак, вплотну одна до одної, тому що буде незручно витягувати. Тому три клітинки в мене йде на кожен колір, на дві з них я зачіплюю ниточку, і одна в мене виходить такою якби перегородочкою між кольорами. Знову ж таки вісімнадцята в мене. На дві квадратика оцих поролончика в мене зачіпляється ниточка, і одна йде знову ж таки перетиночкою. І залишається ще в нас отут місце, я саме сюди паркую вже заряджені голочки. Голочки тримаються міцно, не вилітають. Далі оцими Зажимчиками ми можемо розкрутити і саме під той кут, який нам потрібно, нагнути, щоб цифри нам було видно оцю нашу поролонову основу, або підняти повністю там догори, дивлячись, під яким кутом нам потрібно дивитися, сидячи за столом, на цифри чи на значки. Так як в мене просто в схемі йдуть не, ну, не значки, а цифри, я підписала собі циферками. Можна тут символи малювати, які в схемі йдуть, ну, для кожного кольору. Так, тепер, щоб зберігати, можна просто скласти отак, як рамочкою, і одна за одною, отак шторочкою вони будуть знаходитися. А можна е, нагнути під тим кутом, під яким нам потрібно для роботи, ну, саме користуватися цим органайзером. В будь-який момент ми можемо відкрутити, познімати оці тіпси, якийсь час буквально вони полежать, приймуть назад свою форму, так як тканина тоньша, і вони завдяки тому, що коврик товстіший, трошечки деформується, але вони потім стають на своє місце. Тобто в будь-який момент ми можемо зняти оці кліпси, в будь-який момент ми можемо оці дві середніх планочки оськи оцих зняти, і в нас звичайний станочок, який був, такий і далі буде для користування. От така ідея, як можна трансформувати станочок Снігір від Арабески в отаку стієчку органайзер. Дякую вам всім за перегляди і па-па!